Прийдешня осінь і зима буде складною, навіть якщо не будуть таких обстрілів, які були, а вони, скоріш всього, будуть, і нас запевняють про це наші Збройні сили, що загарбники будуть обстрілювати наші енергетичні об'єкти. Якщо говорити про сьогоднішню ситуацію, наскільки ми готові до осінньо-зимового періоду, то якщо говорити про запаси газу в сховищах, вугілля на електростанціях, то цих запасів буде достатньо. Вугілля буде накопичено біля двох мільйонів тонн, газу теж тринадцять мільярдів, і цього ресурсу буде достатньо, але виникає велике питання, яким чином після переробки цього ресурсу, чи зможемо ми доставити до споживача електроенергію чи тепло. І тут виникає, звісно, дуже багато запитань, тому що енергосистема суттєво